І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анжеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо? Ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось такі, бо <laughs> ось такі чотири чудові книги, які звуться: перша "Пригоди картонівців, хай живе Картонівка". Ось така. Друга. <laughs> "Пригоди картонівців, новини з Картонівки". Третя. "Пригоди картонівців, картонівці підкорюють небо". І "Пригоди картонівців, вперед на південь". Це четверта. Ось вони тут на по нам. Коротше, вони тут з числами від 1 до 4. Ось так от. Автор і художник Валько. Видавництво "Рідна мова". Ось. Ось такі чотири дуже чудові книги. Мені ці книги дуже сподобались. Ці книги з пригодами, ну, з різними історіями. Наприклад, візьмемо четверту книгу, вона була найвища. Ось, це про відпустку картонівців. Картонівці — це мишки, типу люди, які жили в місті з картону. І тому вони були картонівці. Ось. Вони їхали. Оця книга, як вони їхали на відпочинок. Тут такі типу історії, як. Ну, вся книга про відпустку, але тут такі різні, типу, відпустка, ну, типу розділи, прибуття, ні, виїзд, прибуття, ні, на трасі, прибуття, так, штраф. Ну, коротше, це все в одній книзі, сама відпустка, але тут багато таких, типу розділів, можна сказати. Типу, ціла книга, але вона розділена на якісь частини, наприклад, штраф. Історія про штраф. Як вони їхали і їм <laughs> паяли штраф. Або прибуття, як вони приїхали.
Бо на трасі, як вони їхали, і їх обганяли всі машини, які їхали біля них, бо <laughs> вони зробили собі ось таку чудову яхту, яку вирішили, коли, якщо вони їдуть на відпустку, і вирішили взяти з собою. Або "Картонівці підкорюють небо", є ще така. Ось, про неї ви можете прочитати. Вона мені дуже сподобалась, але найбільше з цих чотирьох мені сподобалася ця. "Вперед на південь". Ось такі книги. У них ще в цих чотирьох книгах був сусід, який в кінці, ну, десь так, в кінці четвертої книги дізналася, що він був сліпий. Він постійно всіх збивав, робив ДТП. Потім оказалося, що він був сліпий. <laughs> Ось. Або "Хай живе Картонівка". Вони зробили ось таку собі політ на місяць, зробили собі таку типу ракету, сіли в неї, випустили її. Вона спочатку вона полетіла, впала на сад сусідів, але інших. Ось. Вони подумали, що то марсіяни, а вони подумали, що вони на місяці, і подумали, що то прибульці, а ті сусіди подумали, що вони прибульці. А ті, що вилетіли, подумали, що вони прибульці, бо вони подумали, що вони на місяці. Ось. І потім свіжі новини. Це в них в місті. Свіжі новини. Прибульці з місяця приземлилися на городі картомозерів. <laughs> Рятуйтеся. Точний час близько 15:30, коли вони і вилетіли. Коли вони почали летіти. Ну, коротше. Ось. Візит короля. Ну, тут в деяких книгах по одній історії, типу, наприклад, в оцій книзі тут "Хай живе Картонівка", і мені здається таке дивно, що, типу, ось тут перша частина, ну, перший типу розділ, що тут було про прибульців, як вони вилетіли, а друга, типу, розділ, що тут візит короля, тут вже друге і взагалі друге. Ось. А ось тут, наприклад, "Вперед на південь", тут все про відпустку.
Ось. Але мені ця книга дуже сподобалась. Я вам їх раджу прочитати. Читайте різними мовами: англійською, словацькою, українською, чеською, німецькою, <laughs> які ще я там знаю, іспанською, китайською, але тільки не російською, тому що на що вам це треба? Читайте, прокачуйте свої мізки. Ну а всім па-па-па-па!